Військовослужбовцям, які проходили службу у період з 2016 по 2023 рік, належить індексація грошового забезпечення. Через незаконну бездіяльність роботодавця силовики могли втратити щонайменше 40 тисяч гривень за кожен рік служби. На жаль, багато хто, навіть знаючи про своє право, не використовує можливість повернути належне, тобто домогтися підвищення зарплати військовим за минулі роки через складність процедури або брак розуміння механізму дій. Розглянемо, як саме працює індексація грошового забезпечення військовослужбовців та за які періоди можна домогтися перерахунку та що потрібно робити, щоб повернути належне. Чому грошове забезпечення ЗСУ не індексується? Основна проблема полягає в тому, що з 2016 по 2018 рік індексація військовослужбовцям не проводилась взагалі. Це пояснювалося відсутністю відповідного бюджетного фінансування. Пізніше, з 2018 року, індексація проводилась лише частково з порушенням норм чинного законодавства. При цьому обчислення часто ґрунтувалося на визначенні базового місяця, від якої залежить розмір надбавки. За які ж періоди можна вимагати перерахунок? Право на підвищення грошового забезпечення військовослужбовцям поширюється на два основні періоди: до березня 2018 року, коли індексація не здійснювалась взагалі, і після 1 березня 2018 року до сьогодні. Саме 1 березня 2018 року розмір посадових окладів було збільшено, але індексація проводилась із порушеннями, тобто нараховувалась лише поточна індексація без урахування заборгованості. Хто ж має право на індексацію? Право на підвищення мають як чинні військовослужбовці, так і колишні військові, які проходили службу у період з 2016 по 2022 рік. Це також стосується військових, які звільнилися до 1 липня 2022 року або не пізніше, ніж за 3 місяці до поточної дати.